Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в славному рідному місті Суми. Сьогодні буде відео про насіння баклажанів, які я буду висівати в цьому році. Обирала найкращі із тих, що колись саджала, і ще взяла декілька новеньких, тих, що мені порадили посадити. І буду сьогодні вам розповідати про кожен із цих сортів чи гібридів баклажанів. Тому, кому буде цікаве моє відео, додивіться його до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо. Друзі, насіння у мене і української селекції, є і голландської, і селекції США, Італії, і Франції. Обирала я ті, які мені більше сподобались, які давали самі гарні врожаї, які були дуже добрі на смак, які менше хворіли. Тому я хочу почати із такого гібрида, як Мірінда F1. Це насіння селекції США, це ранньостиглий гібрид, приблизно 95 днів від сходів до початку збору врожаю. Рослина така потужня, врожайність дуже добра і стабільна. Плоди насичено фіолетового кольору, м'якоть така ніжна, без гіркоти. Дуже стійкий до стресів, навіть добре зав'язує плоди, коли несприятливі умови. Підходить гарно і для запікання, і для консервування. Мають таку форму, бачите, овальну, приблизно довжина 20 см, маса плоду 250-350 грамів. І чим мені подобається ця мірінда, що дуже добре вони лежать. Друзі, наступний гібрид – це Сара F1. Це італійська селекція, це крупноплідний гібрид баклажану, дуже ранній. Від посіву насіння до збору врожаю приблизно 90 днів. Рослина така середньоросла, короткі міжвузля. Плоди круглоовальні, темно-фіолетові з глянцем. Вага до 1,5 кг. Це великий плід для баклажана, тому мені подобаються такі баклажани. М'якоть щільна, світла, практично без кісточок, смак ніжний, без гіркоти. На розсаду потрібно висаджувати приблизно за 8-10 тижнів до висадки в ґрунт. Наступний гібрид Фабіна F1, це французька селекція, дуже ранній гібрид, 70-75 днів від висадки до збору врожаю. Дуже врожайний і дуже якісні добрі плоди в цього гібрида. Дає стабільні врожаї, рослина середньої висоти приблизно 60 см, довжина плоду приблизно 20 см, вага приблизно десь до 300 грамів. Така тонка шкірочка, м'якоть без гіркоти.
Плодоносить до самих заморозків. Друзі, ну як без білого баклажану Бібо. Мені дуже подобаються білі баклажани, подобаються вони на смак, подобається форма. Це ультраранній гібрид з такими продовгуватими, вони трішки кремуваті плоди цього баклажана. І перші плоди можна вже збирати на 50-й день після висадки розсади. Насіння голландської селекції, кущ середньої такої сили з короткими міжвузлями і дуже потужна у нього коренева система. Форма овальна конічна або циліндрична, довжина до 20 см, вага до 400 грамів, може бути і більше. Добре переносить фузаріоз. Подобається мені дуже цей гібрид баклажан. Наступний гібрид – це Міледі F1. Це також голландська селекція. Дуже ранній, від висадки до збору врожаю 65 днів приблизно. Рослина сильно росла, дуже гарно в цьому гібриді те, що пагони без шипів. Хто не любить, коли коляться баклажани, то якраз це Міледі підійде. Плоди такі подовжено-циліндричної форми, приблизно 20 см. Добре формує плоди навіть у не дуже теплих умовах завдяки самозаплідненню. Тому раджу, хто не садив ще такого гібрида, от спробуйте його посадити, вам сподобається. І також, друзі, хто полюбляє рожеві баклажани, це, звісно, Б'янка Сфуматра ді Росса. Це італійська селекція, дуже подобається мені ці баклажани на смак, на форму, на лежкість. Це не ранній баклажан, приблизно 120-125 днів від сходів до збору врожаю. Кущ такий великий, 80-90 см у висоту, дуже врожайний. Плоди округло-овальної форми, приблизно десь сантиметрів 15 в діаметрі, і вага до 1,5 кг. Дуже добра м'якоть, дуже ніжний такий смак, ароматний. Хто не пробував такого ще баклажану, посадіть 2-3 кущика, вам сподобається обов'язково. Друзі, кому моє відео було цікаве, кому воно було корисне, кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Я бажаю вам всім міцного здоров'я і тихого мирного неба. До побачення!